Привітики! У сьогоднішньому відео найголовніші ручки, ручки моєї матусі. І на перший погляд ніби все ок, але не спішіть. Після зняття, от зараз уже видно, в чому проблема. Просто повідшаровувалося знизу. Як бачите, зверху, бачите, воно добре тримається матеріал, знизу повідшаровувалось. А чому? Проаналізувавши, я зрозуміла. Тому що я робила оцей дизайн, там де градієнт, і я недостатньо укріпила а, вільний край. Я одразу наносила на тоненько так, базу лак, і потім зверху, коли я вже зробила розтяжку, я нанесла тонко ліквід гель прозорий. І це була моя помилка. Потрібно було чи одразу укріпити кінчик, чи е, зверху наносити жорсткий гель. Тоді був би кінчик нормально ем, укріплений. І, можливо, такого би ось не сталося, як у нас зараз сталося. Тому що е, моя мама багато працює на городі, вона затята городниця. Ось, і, звісно, звісно, нельзя було їй таке укріплення робити. Як бачите, не дивлячись, скільки років я вже роблю нігті, я до сих пір навчаюся і до сих пір на своїх помилках в першу чергу, а в другу чергу на досвіді інших майстрів. І це процес навчання, це просто нескінченний. Весь час, як ти працюєш, ти навчаєшся і робиш якісь висновки, що так чи не так можна робити, чи не можна. І ось, ось така в мене була помилка, і ви можете навчитись на моєму досвіді. А, зараз, звісно, я це все, щось, бачите, щось попало в гель, і я все його достаю. А я дуже пізно поставила на підігрівач гель, гель дуже густий. <laughs> Він такий прям стоячий, бачите, я його як чіпала, так і не стоїть. Тому я підігріваю гелі. Придбала собі такий підігрівач, придбала ось такий нарешті ледовський ліхтарик. До речі, я раніше думала, що ліхтарик мені не потрібен, тому що я не нарощую верхніми формами, але на думку все-таки його придбати мене надихнула наш блогер з каналу @pronail. Я їй дуже вдячна, що вона <laughs> мене підштовхнула до такого придбання. І тепер воно мені дуже спрощує життя. Вона теж розказувала, що вона ось так робить. І під, під оці такі мілкі ремонти, якщо десь щось треба добудувати, підсвічує таким ліхтариком. І ви знаєте, я зацінила цей метод.
І ще раз повторюю, що я дуже вдячна їй за ідею. І я зараз так саме роблю. І, звісно, для таких донарощень краще, щоб, от як у мене, був густіший гель. Бачите, яким бортиком воно одразу лягає. І дуже добре все пробудовує і укріплює. Оцими рідкими гелями, якими зараз всі хочуть користуватись, такі ремонти не зробиш. Це треба брати чи твердіший гель по-любому, він у вас має бути, чи акригель, зовсім твердий, ну такий, я не кажу по міцності твердий, а по консистенції твердий. <laughs> Тому що, до речі, акригелі не всі тверді, вони теж можуть бути м'які. У мами дуже вони ушли в сторону нігті, а, і я їх буду повертати <laughs> трошечки в іншу сторону. Якщо ось так дивитись, вони у нас пішли вліву, вліву, як бачите, отак от всі. Напевно, вже е, трошечки і фаланги якось в ту сторону у мами. Ну, не знаю, можливо, це вікові якісь зміни, можливо, не знаю, я раніше не помічала такого, якщо чесно, вираженого ефекту. Але я, коротше, я їх трошечки повертаю в іншу сторону опилом. Коротше, блін, захотіли ми ось такі, ці яких, віточки. Я їх не можу віддерти. Було у вас таке? Походу, вони в мене о, лежать дуже довго. Ці віточки, бачите, тут якісь бульбашки почалися. Що це таке? Чи це я плівку не зняла навіть з них? Бляха, навірно, ми не зможемо їх використати.
Да? Це вже все їм, да?
<laughs> Тому що ця, не знаю, мені здається, тут є захисна плівка така, коли купляєш ці слайдери.
Гаплик. Срок годности тоже имеют, да? Ага.
Тут є захисна плівка така, її треба знімати і потім вирізати і не клеїти. І по ходу я їх не знімала, цю захисну плівку. І ця захисна плівка від старості, видно, так з'єдналася з цим, з цими слайдерами, що її вже, коротше, не знаю, спробуємо. Якщо ні, то щось інше будемо думати, коротше.
Ой, красиво, да?
Угу. Коротше, вийшло все, наклеїлось. Що все норм. Зараз будемо перекривати базою.
Коротше, як бачите, все нормально, наклеїлось одразу. Це просто е, я звикла, що немає якоїсь там плівочки такої під малюночками, а на цих слайдерах чомусь є там плівочка. Зазвичай ця плівочка чисто під малюночком. І далі її немає. Але тут на всю поверхню була ця плівочка. Ну, та, щоб та плівочка, яка під малюнком, поняла, яка наноситься на ніготь. Я думала, що це я зверху просто не зняла цю плівку захисну. І такий результат у нас вийшов. Вона сказала, що в цей раз ми робимо світлі, а на слідуючий раз темні, бо картопля. Дівчулі казала, що буду вставляти, можливо, якісь вставочки. Ось захотілося мені похвастатися, який хлібчик у мене вийшов сьогодні. Пухкенький, бачите, не гливкий. Скоринка. Дуже пахучий. Це цільнозерновий. Хто хоче рецепт, пишіть мені, я вам напишу в коментарях. Дівчата, захотілося просто поділитися цим рецептом, тому що він ну мега простий. Там просто треба з вечора замісити тісто, поставити в холодильник і все, на слідуючий день достаєте і запікаєте, і випікаєте. Хліб дуже смачний. Там був рецепт, звісно, з білого борошна, але я е, вирішила з цільнозернового, тому що я намагаюсь схуднути і намагаюсь обирати більш е, такі хороші продукти. Тому саме з цільнозернового, і він дуже смачненький получився. І на слідуючий день ось ми його їли, і він не зачерствів, він не кришиться. Прекрасна така консистенція, він дуже такий, е, як це сказати, знаєте, не кришиться, а він такий еластичний виходить. Дуже смачний хліб. Кому потрібно, хто хоче <laughs> зайнятися такою справою. Я вирішила випікати, тому що мене зацікавив цей рецепт, по-перше, а по-друге, немає в магазині такого хліба. Немає. Всі хліба цільнозернові, які я знаходила в магазині, там чи є купа жиру якогось непонятного, якихось добавок, і також і біле борошно, немає чисто цільнозернового хліба в магазинах. Я не знаю чому, чому це ж так просто, чому вони не можуть зробити нормальний хліб. Так, ну і розкажу про роботу, звісно. Як бачите, бачили, у цієї дівчинки все прекрасно завжди носиться. У нас жодного відшарування ніколи немає. Єдина проблема з цими нігтиками, що в неї вказівні сильно підкльовують, і ми їх піднімаємо кожного разу трохи. І тут я вам показую етап обрізання кутикули. І я така обрізаю, обрізаю, думаю, ну щось не так, щось мені заважає, розумієте? А зір то вже не той, я вже старенька, вибачте, понімаєте? І тут я помічаю, що щось з ножичками не так. І зараз я вам покажу цей момент.
І, коротше, треба буде мені вести знову. Я вже троє ножничок зібрала, які в мене не ріжуть, чи зігнулися, чи одні в мене просто, коротше, перестали різати, не знаю що. А, ось, бачите, кінчик зігнувся. І я навіть не знаю, коли, я не помітила, коли я їх там кидала. <laughs> Коротше, якось я їх кинула, видно, але я не помітила, коли. Коротше, треба знову їх зібрати, з майстром списатись і завести ножнички на заточку. Я користуюсь сталексом, і сталекс прекрасно точиться, ну тільки треба знайти заточника нормального. Ось, тому я їх точила вже не раз, в принципі, норм, далі, далі працюю, не потрібно купляти одразу нові ножнички. Добре, що я собі купила ще одні нещодавно, <laughs> так що є поки що чим працювати. Ну, звісно, їх має бути, я не знаю навіть, це так для початківців, ну, штук п'ять ножничок, ну, це так, щоб точно були, бо, бачите, з ними можуть різні неприємності ставатися. Сьогодні в мене клієнтка приїхала на годину пізніше. Я, звісно, на неї не образилась. Ну, вона така зайнята людина, вона хірург. Я розумію, що з такою роботою дуже часто можуть бути якісь непередбачені випадки. І так як у мене немає такого графіку, щоб я виділяла там на людину дві години, і в мене просто все вже там, знаєте, паніка, якщо людина запізнюється на хвилин десять, і ти вже вся в нервах, вся в істериці. Ні, в мене такого немає. У мене достатньо часу між людьми, тому я не панікую і нерви свої на це не трачу. Ну, вже не раз чи переносила, чи запізнювалась, але мені з нею приємно працювати, приємна людина. Завжди робимо коротюсінькі нігтики, звісно, тому що ж робота така, що там не можна якісь кілометрові, тому вона б їх зовсім би не робила, звісно, але от сьогодні буквально вона розказувала, що от не може без них, не може, вона себе відчуває голою. Ми ще посміялися, <laughs> тому що вона каже, я відчуваю себе голою, не можу ходити без нігтів зовсім. А, а прийшла вона через півтора місяці майже, і в неї тако на півпластини вже покриття, я кажу, а, а сьогодні ти напівоголена. <laughs> Вона каже, так. Посміялись. А, ось, і зробили їй нове покриття. Ну, а тут, як бачите, я вже малюю. Малюю полосочки усім. Вони подобаються, такі дизайни. Прийшла вона от з такою фоточкою, і я намагаюсь повторити те, що вона хоче. Як бачили, в неї був квадрат, вона дуже довго носила квадрат, причому доволі короткий. Потім вона декілька разів сказала, що лишаємо довжину, і на цей раз вона вже вирішила змінити форму.
І е, завжди в неї був чи молочний, чи френч, чи е, такий нюдовий. Ну, а сьогодні взагалі прям щось незвичне. Е, довжина, зміна форми і ще й малюнок. Це взагалі для неї не, як хотіла сказати, неприродньо. <laughs> Ну, коротше, зазвичай вона так не робила. <laughs> Бачите, люди завжди можуть зробити те, що ми від них не очікуємо. Малюю я просто гель-лаком. Звісно, гель-лаком не дуже зручно малювати, тому що трошечки сильніше нажимаєш на пензлик і вже товстіша лінія набагато виходить. І приходиться десь місцями домальовувати, щоб було інтенсивніший колір. Звісно, коли це якась пігментована така гель-фарба, напевно, зручніше малювати, але в мене такої немає, такого кольору, тому прийшлось малювати лаком. Ну, але цей лак теж доволі непоганий, пігментований, тому, в принципі, більш-менш вийшло, я думаю. Ну, і як бачите, я під малюнок, коли я малюю, наношу матовий топ. І тоді, як бачите, нічого не розпливається і все прекрасно лягає. Зараз закінчу, підемо з чоловіком вішати лед стрічку на потолок сину в кімнату. На стелю, на стелю. Неправильно сказала, суржик. Ну, суржик то наше все, розумієте? <laughs> Будемо вішати зараз. Я ще трошки не уявляю, як це все має бути, але маємо це зробити, тому що захотіла дитина, а якщо дитина захотіла, треба робити. Я замовила, до речі, лед-стрічку на Temu. Дуже дешево, класна лед-стрічка, все працює. Там чотири основних кольори, чотири режими, це от моргання, куча відтінків. Коротше, кому треба, пишіть в коментарях, скину посилання на цю лед-стрічку, кому потрібно. Я взагалі останнім часом багато замовляю на Temu, я, коротше, присіла на нього, тому якщо щось треба, буду розказувати. <laughs> Так, закінчився ще один день у мене робочий. І хотіла показати, якими я духами користуюсь. Мені ось дівчинка, яка до мене приходила на нігтики, принесла ось такі духи. Ну, я вже замовляю третій раз у неї. Ну, вона мені замовляє, коротше, через неї. <laughs> Вона якось прийшла, розказала мені, що вона користується такими. Не знаю, як ми прийшли. А, мені, напевно, сподобався аромат. Я в неї спитала, що за духи, вона розказала. Тепер я в неї вже третій через неї замовляю. Не знаю, хто продавець. Original, бачите, Original. Коротше, в мене є Tom Ford, Ще якісь там, а це Мейсон Мартін Марджела. Якийсь Париж. Не знаю, чи воно десь біля Парижа лежало, чи це <laughs> якісь оригінальні, не знаю, чесно. Але мені подобається саме те, що вони олійкою. Я мащу так ззаді на шию, на руки, на там, де сюди. <laughs> Зрозуміло. Просто однією рукою телефон тримаю. І такі, такого формату духи мені дуже сподобались. Чи ви якими користуєтесь? Такими, що дорогими, дешевими, може взагалі не користуєтесь? Пишіть, тому що я так останнім часом користуюсь ось такими. Мені ще дуже подобається, я взагалі не люблю ой, то, що прискає. Я не люблю дезодоранти, які прискають, я не люблю ці розпилювачі, спреї, їх вдихати мені не подобається. Ось, і духи. Тому мені цей формат дуже сподобався. І вони дуже економно наносяться. Я буквально, я вже користуюсь, напевно, з рік такою пляшечкою, і мене ось так використалось, типу. Не знаю, скільки мені... Одні я віддала мамі своїй. І знову замовила такі. Коротше, і вона мені ще одні замовить, тому що вона <laughs> знову сьогодні прийшла з таким ароматом. Знаєте, якийсь такий персик, аромат такий прикольний. Мені прям персиком від неї пахло. І я сказала, давай, замовляй мені ще такі. Коротше, ось такі. Пишіть, якими духами ви користуєтесь. Е, дуже таких прям дорогих духів, прям таких е, в мене не було ніколи. Я такими бюджетними варіантами користувалась. Завжди з розпилювачами. А ось такий варіант я от останній рік, напевно, десь використовую. І мені дуже зайшло.